Die Philippinen sind ein exotischer Schmelztiegel der Kulturen.
Філіппіни – перехрестя шляхів, до серця якого, столиці Маніли, приїздять дедалі більше людей.
Immer mehr Menschen drängt es in die Megametropole Manila. In der ersten Ausgabe unserer vierteiligen Serie Philippine Life entdecken wir das Tor zum Inselreich mit seinen zwölf Millionen Einwohnern, seine Traditionen und Visionen.
У першому з чотирьох випусків «Філіппінського життя» ми поговоримо про традиції та перспективи цієї острівної країни. Здається, що у цьому місті щодня з'являється новий хмарочос. Маніла – один з найдинамічніших куточків землі, темпи розвитку якого вражають. Скляні бізнес-центри чекають на вас за кожним рогом. Один з провідних архітекторів міста Домінік Ґаліція розповів нам про секрет успіху Маніли.
The skyline of Manila is, is, a, is a varied skyline.
Маніла різнобарвна та багатоголоса – це справжній метрополіс.
Um, it's a, uh, it's a multifaceted skyline.
Усе починалось з поселень на тому місці, де річка Пасіґ впадає у Манільську затоку.
Manila is a metropolis, actually. Uh, originally starting at the place where the Pasig River goes into Manila Bay, and it's where you have the old city.
Сьогодні тут старе місто, звідси починалась Маніла. Це місто у постійному русі.
And Manila grew from there like a radiant, like it's like a radiant city.
Щороку тисячі мешканців Філіппін залишають свої рідні містечка та селища і прямують до столиці. Середній вік населення Маніли – двадцять три роки. Саме завдяки цьому амбітному поколінню місто не стоїть на місці. Чимало хто з них прагне залишити свій відбиток в історії країни. Молодий дизайнер Олівер Толентіно – один з них. Він відкрив у Манілі свій авторський бутік. Місто надихає хлопця не лише своєю енергією, а й ресурсами. Волокна ананаса та латаття, які Олівер використовує для крою одягу, походять саме з Філіппін.
I grew up in the province where all the tropical flowers, the beautiful scenery, the beautiful beaches in the Philippines are.
Я виріс на периферії, поміж природи. Там були тропічні квіти, мальовничі пейзажі та пляжі. Моя колекція виконана у традиційних кольорах.
So I showed, uh, you know, a very colorful collection where you can see the tradition, the heritage of being a Filipino.
Це мій спадок як філіппінця.
Олівер прагне поширити моду на зелений одяг на Філіппінах та поза межами країни.
I consider myself as a new generation, and uh, I, I, I really want to serve as inspiration for the future designer here in the Philippines.
Я вважаю себе представником нового покоління. Я хочу стати натхненням для майбутніх філіппінських дизайнерів.
Особлива риса нового покоління філіппінців – прагнення зробити свою країну відомою за кордоном, розповісти про зміни, які тут відбуваються, та позбавити світ старих стереотипів. І це спрацьовує. Філіппіни приваблюють дедалі більше інвесторів. Якими критеріями послуговуються ці люди, коли вирішують вкладати гроші в острівну країну?
Foreign investors, when they take a decision to invest, look at a number of things.
Іноземні інвестори у першу чергу звертають увагу на те, наскільки Україні сприятливий бізнес-клімат.
How hospitable is the environment?
Я прожив тут п'ятнадцять років і можу сказати, що країна дуже гостинна.
Having lived in the Philippines for more than fifteen years, I can say this is a very hospitable country.
По-друге, важливим критерієм є людські ресурси.
Uh, secondly, uh, the human resource in the Philippines, companies will have access to a large pool of English-speaking Excellent human resource.
На Філіппінах компанії матимуть доступ до англомовних кадрів. Це важлива перевага країни.
That's another big advantage of this country.
Ще однією перевагою Філіппін є суміш культур, пов'язана з історією країни. Понад триста років острови належали Іспанії. Пройтися стежинами цієї епохи філіппінської історії можна у старовинному кварталі Інтрамурос, назва якого перекладається з іспанської як «оточений стінами». Після іспанців Філіппінами зацікавилися американці. Майже п'ятдесят років залежності від США не минули для країни непомітно. Один з сувенірів, який американці залишили країні у спадок – військові джипи. Завдяки притаманному філіппінцям творчому підходу, ці джипи тут дуже швидко навчились розрізати навпіл та подовжувати. Таким чином світ побачив суто філіппінський винахід – джипні. Тут їх називають королями дороги. Ед Сарао знає про джипні більше за будь-кого. Його тато заснував легендарний бренд Сарао Моторс. Ед вважає, що у цих автівках важлива кожна деталь.
No two jeepneys are alike if you look at the streets of Manila. It's like a tailor-made suit.
Не існує двох однакових джипні на вулицях Маніли.
You can ask everything uh, you want to throw in your jeepney.
Це як ручний крій одягу. До вашого джипні можна додати, що забажаєте.
It's a working horse for the masses.
Це залізний кінь для мас. Це не лише громадський транспорт, а й поп-ікона на Філіппінах.
It's a public transportation. Uh, and it's also a pop icon culture of the Filipinos.
Ед Сарао радіє за рідне місто та за метаморфози, які воно переживає. Проте він сподівається, що деякі традиції залишаться тут незмінними.
In der nächsten Ausgabe von Philippine Life lassen wir die Millionenstadt hinter uns und reisen auf die beliebteste Insel der Jungles, Boracay.
У наступному випуску «Філіппінського життя» ми залишимо столицю та навідаємося до острова Боракай. Цей відомий туристам регіон вважається раєм для серферів, а також саме тут відбувається традиційне свято човнів драконів.
Das Ferienziel ist ein Mekka für Wind- und Kitesurfer. Und wir fiebern beim jährlichen Dragon Boat Festival mit, das die ganze Insel in einen Ausnahmezustand versetzt.
До зустрічі!